Привіт, друзі! Сьогодні до мене заїхала Audi A чотири дві тисячі сімнадцятого року. Іноді сипеться помилка по антені джі ес ем, антені для екстреного виклику, так званий ес о ес. Тут для цього є відповідна кнопка. Ось вона. І відповідно ця система іноді перестає нормально працювати. Отже, підключився до автомобіля, відсканував його за допомогою Одіса. І, як бачите, тут є доволі багато помилок, але нас цікавить саме блок Gateway, так, шлюз або маршрутизатор. Це фактично той блок, який, як бачите, поєднує в собі всі шини даних, так, тобто раз, два, три, всі три гілки, і, до речі, також і діагностичний конектор. І, як бачите, саме в ньому висить помилка по нашій антені. Отже, запустив перевірку по тест-плану, так звана ведена діагностика, коли е, система веде нас по несправності, що треба робити і де перевіряти. Але, як бачите, єдине, що вона нам пропонує перевірити, це, власне, е, роз'єми кабелі, е, роз'єми на самому блоці керування, роз'єм зі сторони антени е, і справність кабелів. До речі, друзі, хотів вам показати ще один цікавий момент. Ось подивіться, ми зараз з вами підключились до автомобіля за допомогою Одіса. Це є дилерське програмне забезпечення, яке розробила ВАГ-група для діагностики своїх автомобілів. Але при цьому, що цікаво, ми використовуємо не штатну ві сі ай-ку ВАЗ п'ятдесят п'ятдесят чотири або, наприклад, там новішу, а використовуємо ка те ес п'ятсот дев'яносто, який зараз працює в режимі Pass-Through джей двадцять п'ять тридцять чотири. Це такий цікавий стандарт, який дозволяє, скажімо так, підключатись дилерським програмним забезпеченням до відповідних автомобілей, але при цьому використовувати універсальний ві сі ай, так, тобто пристрій комунікацій, який підтримує цей стандарт джей двадцять п'ять тридцять чотири. Звичайно, що там мають зійти всі зорі. По-перше, щоб ві сі ай підтримувала цей стандарт, по-друге, щоб дилерське програмне забезпечення підтримувало цей стандарт, і тільки тоді воно все запрацює. Але там, де це підтримується, то ка те ес відпрацьовує доволі таки класно, і з ним немає ніяких проблем. Так? Тобто він повноцінно фактично імітує дилерський ві сі ай і працює класно, без там ніяких затупів і так далі. Причому я перевірив ка те ес в якості pass-through вже на ВАГ-групі за допомогою Одіса. До речі, інженерка також з ним працює без проблем. І також я його вже перевіряв на концерні еф сі ей, Fiat Chrysler, Jeep і так далі. То, що у Львові я вам якось теж те показував. Кому цікаво, додам, посилання буде в описі. Тобто, ще раз, по-хорошому, Odis мав би працювати із ось такою ві сі ай-кою ВАЗ п'ятдесят п'ятдесят чотири або новішою версією, вони там є різні. І, як бачите, вона в мене є, але зараз я нею не користуюсь по тій причині, що в мене Odis встановлений на десятку шістдесят чотири розряди, Windows десять, І драйвери для цієї V C I сюди так просто не встановлюються. Тому зараз я в процесі вирішення цієї проблеми. І, до речі, в цьому мені допомагає Олег із Грузії, який доволі серйозно займається вагами. Я вже якось вам показував його канал, доволі цікавий, особливо для тих, хто ремонтує ВАГ або просто цікавиться автомобілями ВАГ-групи. Посилання ще раз залишу в описі. Отже, далі знайшов цю антенну Velzavin R двісті шістдесят три. І підключається вона, як не дивно, власне, до самого гейтвею. Тобто це фактично маршрутизатор, до якого підходять різні шини даних. Але, як бачите, не напряму, а через ось цей роз'єм Т два D K. джі ес ем-антена, як не дивно, знаходиться під панеллю. Причому для того, аби зробити до неї доступ, необхідно повністю зняти панель. Ну, принаймні так нам говорить база даних. Зрозуміло, що це все знімати не хотілося би, тому, мабуть, простіше це електричне коло спробувати віддіагностувати зі сторони маршрутизатора, а не зі сторони антени. До маршрутизатора набагато простіше долізти, тому що він знаходиться під задніми сидіннями. Відповідно, все, що потрібно, це зняти нижню частину задніх сидінь. Ну і ще на додаток глянув, де знаходиться наш перехідний роз'єм. Як бачите, він десь ось тут під центральною консолью, біля селектора. І саме тут частинка кабелю, яка йде до антени, з'єднується із тою частиною кабелю, яка йде назад до маршрутизатора. Отже, вирішив почати із найпростішого, тому зняв нижню частину заднього сидіння. І схоже, що не просто так я її знімав, тому що подивіться, по-перше, ось тут ми бачимо сліди корозії з одної сторони і ось тут з іншої сторони. Але крім того, ось тут ми бачимо, що тут є щось розлито, і це щось, якщо чесно, дуже схоже на каву. Це, власне, і є наш гейтвей, наш шлюз, маршрутизатор. І схоже, що ось цей роз'єм, це і є, власне, роз'єм на антенну джі ес ем, за допомогою якої, власне, і може працювати система ес о ес. Окей, отже, що далі? Далі є бажання подивитись, в якому стані в нас роз'єми контакти, але щоб це зробити, необхідно повністю знеструмити весь автомобіль, тому що все спілкування фактично всіх блоків відбувається через ось цей шлюз. Бачите, скільки тут приходить різних канів, і не тільки канів, тому що всі шини даних зводяться в цей блок. Тому як є, на гарячу ми не можемо знімати з нього роз'єми. З іншого боку, нас, в принципі, цікавить тільки цей роз'єм, але зважаючи на те, що тут щось колись розлилось, думаю, що варто все передивитися, аби потім не було проблем. Ну і, власне, бачимо, що тут дійсно щось розлили, щось дуже подібне до кави. Зараз це все розберемо, мабуть, блок також відкрию, передивлюсь, чи всередину нічого не попало. Окей, отже, розібрав блок, виглядає непогано, ніби всередину нічого не попало. Роз'єми також більш-менш виглядають класними, але антенні, не знаю, чи вам то покаже камера, але вони такі трошки ніби як тусклі, ніби мають таку вже Оксидну плівку, яка ще тільки починається, але зважаючи на те, що тут струми дуже маленькі на антенах, відповідно, цього може бути достатньо, аби вона, скажімо так, не завжди нормально працювала. Тому в будь-якому випадку зараз промию плату, мабуть, спиртом, а ось ці контакти пропшикаю спеціальною хімією. Є блок зібраний, роз'єми пропшикані і десь разів по п'ятнадцять я їх одягнув та зняв для того, аби процарапались всі контакти. Ну, відповідно, зібрав все на місце. Також повідмивав сліди тієї кави. І, в принципі, далі цю проблему необхідно моніторити. Якщо виправилось, то окей, якщо ні, то треба шукати далі. Ну, а далі це, по-перше, робити доступ до роз'єма біля селектора. Або вже на крайній випадок необхідно буде <laughs> знімати панель і добиратись до самої антени. Ще момент, розібрав центральну консоль. По-перше, є бажання долізти до того перехідного роз'єму для антени джі ес ем. По-друге, була скарга на те, що ось ця кнопка, вона погано натискається. І, в принципі, вже зрозуміло чому, тому що тут, як бачите, теж хтось розлив каву. І, відповідно, через те вона просто механічно не може нормально ходити. Відповідно, якщо це можливо, я ще ніколи не пробував, варто спробувати розібрати цей модуль кнопок і по можливості це все промити, відчистити, і думаю, що все мало би запрацювати. Є, розібрав я цей модуль кнопок. Насправді не просто він розбирається, доволі багато різних маленьких деталей і доволі багато хитрощів. Якщо не побачите десь якесь кріплення, то дуже легко це все зламати. Насправді така цікава конструкція, причому розібрав я це все ще й не повністю, а частково. Далі не хочу лізти, тому що в принципі вже є доступ, аби пофіксити те, що тут розлилось. Фактично зараз треба все гарненько відмити і, можливо, навіть змазати. До речі, конструкція така, ну, напівгерметична. Є ось такі гумові ущільнювачі і тут, і ось тут, але тим не менше схоже, що тут щось добряче було в свій час розлито, через що все ж таки та кава або сік, одним словом, щось липке потрапило всередину модуля кнопок. Є, зібрав я модуль, тепер все класно натискається, нічого не підклинює, не підлипає. Не з першого разу це все зібралось, така доволі цікава конструкція, але все вийшло. Ще перш ніж збирати, побачу, що ось тут є роз'ємчик, який також залило кавою. До речі, взагалі не виключено, що ця кава розлилась при Д Т П, може ще в Штатах, а може вже і потім хтось розлив. Ну, але з тим не менш, все одно це все треба повідмивати, пропшикати контакти. І сподіваюся, що все має бути добре. Ну ось, як бачите, вже все зібрано. І навіть все прекрасно натискається.
Наступне, що треба було зробити, це оновити карти навігації, тому що тут останнє оновлення було в двадцять першому році, а вже є оновлення станом на початок двадцять третього року. Відповідно, як бачите, зараз процес триває, оновлення відбувається з ес ді-карти, але тут все не так просто, тому що закінчився термін ліцензії, відповідно, треба було його продовжувати. В цьому питанні я співпрацював із Мар'яном з Франківська, я вже якось вам показував, ми тоді робили мовну адаптацію на Audi A п'ять. Зважаючи на те, що ця процедура триває доволі довго, автомобіль стоїть на підзарядці, відповідно не потрібно запускати двигун і дихати вихлопними газами. Як бачите, зараз споживання у нас двадцять вісім ампер, і це при тому, що в нас фактично просто вімкнене запалювання. Ну ось, бази навігації оновились, як бачите, версія двадцять третього року. Тепер все працює. Отже, друзі, вже думав на цьому закінчувати, ніби все по автомобілю було зроблено, але вже коли хотів виганяти машинку, вімкнув запалювання і знову побачив ось те злощасне повідомлення про те, що система ес о ес не працює. Знову читав помилки і знову побачив а, нашу помилку на обрив джі ес ем антени, і знову помилка не постійна. Тоді зайшов в параметри в реальному часі і ось тут все ж таки знайшов те, що стосується нашої антени, і як бачите, там пише, що електричне коло в нормі, як не дивно. А, ну і зараз помилок немає. Тобто проблема плаваюча, і це доволі сильно ускладнює її пошук.
Отже, далі вирішив пошукати в інтернеті, хто і як боровся з такою проблемою, і взагалі зрозуміти, наскільки вона розповсюджена. І виявилося, що доволі розповсюджена насправді. Багато власників Audi і не тільки Audi мають проблеми з цією системою. І мені навіть е, знайшовся такий ті ес бі, це бюлетень, який створив самий концерн ВАГ, де, власне, він описує цю проблему та як її вирішувати. Давайте з ним ознайомимось.
Отже, насправді по цій темі я знайшов декілька ті ес бі-шек, декілька бюлетней, причому один з них на чотири сімнадцятого року, інший на А чотири, А чотири Кабріолет, Allroad та ес чотири сімнадцятого, ще на А п'ять і на к'ю п'ять, ес к'ю п'ять, і ще один на к'ю сім. Тобто ми розуміємо, що ця проблема з антеною ес о ес, вона є доволі розповсюджена на Audi. А, окей, отже, найкраще нам, мабуть, підходить саме ось цей бюлетень. Давайте його розбирати. Отже, тут сказано, що клієнти можуть звертатися зі скаргою на те, що на приборці з'являється контрольна лампа ес о ес, а також відповідне сповіщення. І при цьому в гейтвеї в джей п'ятсот тридцять три можуть записуватись відповідні коди. Причому ось цей код бі десять п'ятдесят три тринадцять – це якраз наш код, який ми мали. Насправді може бути іще один код, ось такий бі п'ятнадцять тридцять три тринадцять. Він буде записуватись в тих випадках, коли в нас встановлено дві джі ес ем антени, але це не наш випадок.
Технічне обґрунтування. Давайте почитаємо, тут доволі цікаво. Отже, причиною цих помилок є поганий контакт в коаксіальній проводці та її роз'ємах між діагностичним інтерфейсом та джі ес ем-антеною, яка в даному випадку знаходиться під панелью. При цьому зверніть увагу, що проблема може бути як із самою коаксіальною проводкою, так, тобто з кабелем, так, власне, і з її роз'ємами. Це ці фіолетові конектори, за допомогою яких коаксіальний кабель з'єднується між собою або підключається до блоків. Ну, власне, ось ці конектори. Ось два кабеля у випадку, коли є дві антени, а в нашому випадку є тільки антена А, антена Б, який роз'єм та кабель, відповідно, в нас відсутні. Отже, що нам пропонує робити бюлетень? Ну, по-перше, нам пропонують проінспектувати роз'єми А та Б. Їх необхідно візуально оглянути. Якщо будуть якісь пошкодження, то для цього треба буде використати набор ВАС шістдесят сім двадцять. Я вже трошки пошукав, що то є, і це ось такий кейс. Прошу вибачення за якість, тому що в кращому резолюшені не зміг знайти. І в цьому кейсі в нас знаходиться спеціальний обжимний інструмент, за допомогою якого є можливість обжимати ось ці факра-конектори і таким чином створювати кабелі потрібної довжини із потрібними на кінцях конекторами. Як бачите, самі конектори також ось тут в органайзері є. Ну і таким чином цей інструмент повністю закриває питання по антенним кабелям. Звичайно, що при цьому самий антенний кабель також треба мати. Тобто, якщо ми бачимо е, хоча б якісь візуальні пошкодження е, на конекторах або на кабелях, то нам необхідно скористатись ось цим набором і фактично відремонтувати коаксіальний кабель. Наступний момент, якщо несправність є, але вона не така явна і візуальним методом її не вдається локалізувати, то тоді необхідно зробити простий тест. А саме, треба взятись за самий коаксіальний кабель і при одягненому роз'ємі і при працюючій системі порухати його по осі X, по осі Y і по осі Z. Одночасно з тим необхідно за допомогою Odis або іншого сканера в параметрах в реальному часі моніторити статус джі ес ем антени, електричне коло в нормі або не в нормі. Але, як бачите, тут зауважується, що діагностика цього електричного кола відбувається не миттєво, тому після того, як ми рухаємо кабель в кожну сторону, нам необхідно вичекати біля п'яти секунд і одночасно з тим моніторити, що тут відбувається. Я це все проробив на даному роз'ємі і, на жаль, тут нічого не проявилось. Якимось чином зімітувати нашу помилку не вдалося, вона і далі залишалася плаваючою, непостійною. Наступне, що дає бюлетень, якщо на гейтвеї із роз'ємом проблем не виявилось, тоді необхідно зробити доступ до роз'єму Т два К Д Х. Там фактично необхідно проробити той самий тест, тобто, по-перше, візуальну інспекцію, по-друге, так само порухати кабелі, почекати п'ять секунд і подивитись на параметри в реальному часі. Якщо знову ж таки несправність знайдена, тоді знову ж таки використовуємо ось цей набір для обжимки сім двадцять та ремонтуємо антенний кабель. А, ну і останнє, якщо ми не локалізували нашу проблему ні біля гейтвея, ні на цьому перехідному роз'ємі біля селектора під центральною консоллю, тоді, власне, необхідно повністю замінити весь кабель від антени і до гейтвея. Для цього, знову ж таки, необхідно використовувати набор шістдесят сім двадцять для обжиму коаксіальних кабелів. І при цьому також зауважте, що бюлетень наголошує на тому, що вже не потрібно робити ось той перехідний роз'єм біля центральної консолі Т два Д К. Звичайно, що новий антенний кабель необхідно надійно закріпити біля вже існуючого жгута і при цьому зважати на те, щоб при монтажі кабелю не було різких згинів. Ну і далі йде інформація про гарантію, норму години, а також каталожні номери всіх необхідних деталей, це і самі конектори, і кабелі, ну і, власне, ось цей набір для ремонту антенних кабелів.
Ну що, друзі, чим далі, тим цікавіше. По-перше, ми розуміємо, що це болячка на Audi з цими кабелями, з цими антенами. По-друге, доволі зашкварна діагностика, тому що все одно треба багато що розбирати. Я вже тут потикав, подьоргав за ті роз'єми, де був легкий доступ. Відповідно, далі необхідно повністю знімати панель. По-третє, навіть якщо ми знімаємо повністю панель, по-перше, треба мати цей коаксіальний кабель, по-друге, треба мати ці спеціальні роз'єми, факра, як їх називає ВАГ. І також необхідно мати оцей спеціальний інструмент обжимний, так, за допомогою якого, власне, і виконується обжим ось цих конекторів. І, як ви розумієте, в мене цього всього немає. <laughs> І я навіть не знаю, що тепер далі робити. Але я ще порадився з Олегом, і він трошки просвітив мене стосовно цієї системи, взагалі, навіщо вона потрібна і що це таке. Ця система ес о ес, вона, в принципі, має виконувати дві, скажімо так, основні функції. Перша полягає в тому, що якщо, не дай Бог, станеться Д Т П, особливо з якимись такими неприємними наслідками, то ця система автоматично має викликати службу порятунку або там зв'язатись з дев'ять один один і так далі. Ну або якщо ви опинились в якійсь там неприємній ситуації, коли вам необхідна допомога, то також за допомогою цієї кнопки ес о ес, яка знаходиться там на даху, так, на стелі, тобто там не просто індикатор, там ще є кнопочка, на яку можна натиснути і в разі чого зв'язатись із там дев'ять один один і так далі. Але справа в тому, що, зважаючи на те, що цей автомобіль приїхав з Америки, то ця служба тут не буде працювати навіть при умові повністю справної антени. Тому що, по-перше, в нас різні частоти, по яким працює мобільний зв'язок. А по-друге, знову ж таки, цей автомобіль, цей ВІН-код, він був підв'язаний до певних операторів, локальних операторів, які фактично залишились там у С Ш А. Тому, де-факто,
Не знаю, чи взагалі є зміст якийсь відновлювати працездатність цієї системи, чи можливо її краще там якимось чином або відключити, або принаймні зробити так, аби ось це повідомлення про помилку в цій системі постійно не з'являлось на приборці.
Отже, далі забив код нашої помилки в Google картинках і, власне, там знайшлись ось такі цікаві фотографії. Ось таким чином виглядає наша джі ес ем-антена ер двісті шістдесят три. Ну а це її внутрішні. Як бачите, тут все дуже-дуже просто. Є текстолітова друкована плата. На цій платі в нас самими дорожками виконана спіраль антени, її індуктивність, та присутній один єдиний ес ем ді-компонент сто три, це є резистор на десять кілоом. Звичайно, що також до плати припаяний роз'єм, той самий роз'єм факера, про який вище йшла мова. Отже, якщо антена виконана настільки просто, то, мабуть, і зімітувати її також буде доволі просто. Саме тому знайшов в гаражі кусок кабелю обжатим роз'ємом факра. Навіть не знаю, чи це взагалі від ВАГа, вони, до речі, такі самі використовувались і на інших брендах, наприклад, на бі ем дабл ю. І до цього огризку я припаяв резистор в десять кілоом. Далі запхав це все в термотрубку із внутрішнім клеєвим слоєм. Відповідно, зараз це все герметично. А зверніть увагу, що пластиковий корпус із роз'єма факра я зняв через те, що він не підходив під наш роз'єм в гейтвеї. Отже, врешті цей апендицит ось таким чином вставляється в гейтвей. Штатний роз'єм ми при цьому просто залишаємо поруч і давайте подивимось на параметри в реальному часі. Отже, як бачите, електричне коло в нормі, але нагадаю, що в нас і до того так було через ось ту плаваючу несправність. При цьому кодів несправностей помилок також немає. Ну що ж, це вже добре, принаймні система з'їла нашу обманку, і тепер, якщо дійсно проблема в кабелях, роз'ємах, які описує технічний бюлетень, то тепер ця проблема мала би бути усунена.
Отже, друзі, це, власне, і було вирішення цієї проблеми, тому що після того помилка по обриву джі ес ем антени пішла, і це повідомлення вже фактично не з'являлося. Ну, тобто, якщо раніше воно могло з'явитись там не знаю скільки разів, іноді просто постійно блимало і дратувало водія, то тепер воно може з'явитись один раз на день, коли перший раз вмикається запалювання, і після того більше це повідомлення не турбує. Так що ось така цікава історія, <laughs> як бачите. Тому, думаю, на цьому буду завершувати. Не забувайте заходити в опис під відео, там є багато цікавого. Ну а на цьому прощаюсь. Всім хочу побажати миру та злагоди і чекайте нові відео.